Усім привіт, цими вихідними я вирішив пограти за міража у рейтингові матчі, і здавалося б, срібло, але щось якось потненько було, якщо чесно. Давненько я не грав за міража, навіть скучився за ним трохи. А що з цього вийшло, ви побачите далі. Я сподіваюся, що це відео вам сподобається. Ви поставите лайк, можливо, напишете якийсь коментар та підпишитесь, якщо ви тут вперше. До речі, ви вже бачили нову легенду. Цей злитий трейлер я викладав ще в суботу, тому хочу нагадати, що всі новини про гру ви можете побачити першими, якщо підписані на мій інстаграм. Також я там публікую нові короткі відео кожного дня, тож мені здається, там багато цікавого. Всі посилання є в описі під відео. Отже, не буду дуже розтягувати початок. Усім приємного перегляду і погнали! Ой, як багато тут. І ще й прямо на те місце, куди я хотів. Хтось вилазить. Ні. Це знизу. Та підберись. Він мене не бачив. Ой. Там Pathfinder збирається, взяти баннер. Чи ні? Тут так весело. Ай, майже. Паду на них killed. Я тебе бачу. Просто роблю вигляд, що я приманка. Як прикольно. З невидимістю. Скільки вас всього? це ще не все. О, прямо тут. Ой. Прямо тут. Ок. Ой, зроблю краще. Так. Треба піти моїх скрафтити. Йду, йду. Ой, там когось піднімають ще. Добре. Піднімо в іншому місці. О, тут вже є. Чуваки. А я хотів скрафти тих тихенько. Може я ще встину. Ну, мене вже побачили. Я спалився. Ну я швиденько встину. О, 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 о. Чи, ти, мене. Де звук? Мені кінець. Ми ще не відновилась невидимість. Відволи! Ху-ху-ху-ху-ху. Це жорстко було. Він мене знайшов. Ха, тьфу, ахах, Что тут у тебя есть? Я кажется, все же таки крута сдивность, не выгнанность Ух, добре вони хоч відволіклись трошки на інших. Це я просто відволіку їх, а сам обійду, бо треба валити. Тут я вже не підніму. Щось не. Ну, не вийшло відволікти. Доведеться все ж таки. Цим шляхом. Да иду. А -а -а -а. Ух. Я живый. <свят> иду под нему тут. What the fuck? что там нарухается они мы на этом же с кем-то бию Як нам треба буде в зону йти? Не йдіть туди. Ну от на що він поперся сам пушити. Зона. Ну, його зараз снокнуть. Ну, я не розумію. Отже ж бігти сюди. Та й подивлюсь трошки. Ну, там октейн когось добив. Хотів бігти, але краще поставлю. Буде леченько, ясненько. Ну нащо ви притесь туди? Ну. я не розумію. Знову йду шукати, де їх скрафтити. А ось тут крафтилка є. Ой. Ой, здається, тут хтось. Я. Привернути до себе увагу, чи що? Ну, мені вдалося. Ай, да піднімати. Ты диви, пушить! Ааа, де той контейнер? Хотів свапнути. Окей. Це його тімейти, чи нічого прийшли. А, таки інші. Ні, живіть, я йду. Це невидимість. Ні. Бля, хоча тут знов багато всіх. Ось я не думав, що вона пряму. Тут буде. Йо! Треба підняти Октейн, він а нас зачепить. Октейн трошки жвавіший, ніж Pathfinder, Але я йду його піднімати теж. Будь ласка, живіть, чуваки, я вас прошу, будьте обережнішими. Я так хочу перемогти. Мабуть, ви теж, я думаю. Минус один склад. Лутайтесь, хильтесь, живіть. Опа. На тому будинку. А нам туди бігти, до речі, треба буде якось обережніше. Ще ззаду хтось. Стій бічес. А він встиг похилитись. Оооо, іще одні спалили мене. О, ні. Давай, не видивись, відновлюйся. Ні, ну чому вони дохнуть? Тут, якщо що, прямо наді мною є, так що. Я б з задоволенням тебе... Пішов підняти, але... А вже октейн піднімає. Щах хтось є. Що, кинули тебе. Ну ок. Чуваки, на що ви туди лізете? Ну там з тієї з цієї будівлі, бляха, стріляють. Ну. Блін, я не побачив, там ще один сидів. Ну все, це кінець. Це вже точно кінець. Ну нащо лізти туди? Ну там на даху стоять і відстрілюють нас. Треба було б. Вже не важливо. Як все погано. Шкода, я старався. Сумно бляха, Вони постійно не, по не земною, куди сідуть? Ну короче. Нарешті змінилась мапа на каньйон я так люблю каньйон Давайте, let's go бо ми запізнюємось на вечірку Так ми у двох тут якщо що Чекай я. Апгрейднусь трохи Ідемо. Ти диви, навіть встиг свапнути, нічого собі. Двері не дав закрити. Та що ж ви одразу тікати? А я дуже, ну, все одну. Right Капець, він піднімає. Uh -huh. Ти нормальний. Uh -huh. Ти серйозно тікаєш. Uh -huh. Він навіть не хилився. Uh -huh. Я тут ультанув, думав, він по мені стріляти буде. Рейв повертається походу. Ага. Так що ж ви падаєте, чуваки? Факов. Піднімайте там одне одного. Ууу. Золотий клас. Оп, еще одні Прийшли. Ні, є трохи таки косий зі спітфайера. Зазвичай він мені не подобався, але щось останнім часом якось подобається. Чуваки, ну ви, бляха, задовбали падати всі. Окей, валим. Я тільки трошки відійду, щоб вони не бачили, де я туди примістився. Прийдуть за нами чи ні? Я думаю, що так. О, йдуть. Рівнанд пішочки походу йде. Поки його підняли, ага. Не залиш мені чувак. Блек. Тут можна підняти нашого. Ммм. Ні, я більше не буду брати. Я тільки просто для відкриття. Відкрию. Нічого цікавого. Тут якраз крафтити можна. Де той реплікатор сховався? Він що, ви... А, тю. Я думав він вийшов. Наш походу своїми ж цими щупальцями взяв звідстані. Тю. Let's go, чуваки! П2020. Та й наче близько, але я не попадаю в нього. Ех, майже. Так, там збоку ще одні, мабуть. Угу. треба упередження, але я б. Он вже пушать. Добре, давайте підійдемо. Якщо що, він поставив ту штуку. В останній момент його помітив. Так хотів добити. <рес> Невчасно трошки. Думав, не помітять. Давай, давай, виповзай, я підніму зараз. Бля, хочу баки обережніше, я вас прошу. Ммм, <різвання> mm, да, і сам здох. <схай> а, вони повертаються. Ммм. <прослен> ну добре. <прослен> добре. Якби ми якось всі разом запушили. Але. До речі, тут когось піднімали? Треба обережніше. Чому наш нахилиться? От я не розумію, на що вони влазять кудись? Oh, man, Самі. Ой, божечко. О, <laughs> oh, oh, вони когось піднімають. Let's go. Треба пушить. Там теж міраж був, забембузлив мене. Я думав, вони перестали піднімати. Не відновилась невидимість ще. Навіть не думай. Бляха. І там теж міраж, до речі. Довелась. Знов забамбузлив мене. І він зараз теж підніме походу. А... Чуваки, зона взагалі-то. Що <пят> якось не дати їм вийти звідси. Ох, справжній. <пят> Я перестав стріляти, бо подумав, що це знову бомбузол. А ні. Повзе, щоб підняли свої. А я вас не випущу звідти. Отче розбігаються в кого стріляти, бо там двоє. А все подохли від зони. Але я не підніму вже. Треба бігти в зону. О Гоу, гоу, не Сподіваюся, це мене врятує. Валка. Він що, один? Мені дуже пощастило, що він один. А якби були шетімейти, може б я не вийшов звідти. А, добив. Що тут ще є? О, це мені потрібно. Окей, іду. мого підняти десь ще зможу. Там поза зоною. Чи пушити, чи. О, треба добивати. Тих. Я тут так не видно тістою. Може у нього є респаун? Немає. Треба спробувати там поза зоною. Підняти. Ану йду спробую. Ще два залишились. Хоч буде відволікати мій, якщо що. Я не здохну. А ну, спробую. Бляха болячам'є. Але я встигну. А вони теж піднімають. Треба пушити spotted. Let's go. Головне між двох не залізти зараз. Ні, як ти. Я знав, як ви добрий нос. Ми можемо контакт. пікає? Чи він там не один? Треба добивати, бляха. Боюсь, що не один. Зараз обережніше щоб Аби не залізти між двох. Він вже кудись туди побіг. Опідняли цього Гібралтара, до речі. Де там мій? Я вже не бачу де хто. Треба підходити. О, стані! Ну, краще б дав йому підняти. Боже, поки попадеш з цього спит-фаєру. Юху! Ми перемогли. Хм. Фух, мені ж сподобалось це. Знову ж таки, до речі, не дивився, скільки там зробив. Тому цікаво зараз глянути, що там. Не той рахунок. М -м -м -м. Ну, норм здається. Мені сподобалось. Головне, що катка сподобалась. Прикольно було. <після> як на мене. А вам.